Японія та Корея в міжвоєнний період. Японія використала свою участь у Першій світовій війні на боці Антанти, щоб значно посилити свої економічні і зовнішньополітичні позиції. Уряд Терауті Масатаке проводив агресивну зовнішню політику. Китайським генералам, які боролися за владу, надавалися позики в обмін на територіальні претензії Японії. Впродовж Першої світової війни було захоплено німецькі колонії в Тихому океані – Каролінські, Маріанські, Маршалові острови і орендні території в Китаї – Циндао, Шаньду. А з початком громадянської війни в Росії Терауті активно підтримував Білу гвардію та брав участь в інтервенції до Сибіру. Під час війни, скориставшись сприятливими обставинами, Японія суттєво розширила збут своїх товарів в Азії, Африці, Латинській Америці. Вигідна торгівля принесла величезні прибутки концернам Міцуї, Міцубіші, Сумімото, Ясуда та інші. Незважаючи на економічне піднесення Японії внаслідок війни, економічний стан основної маси населення був незадовільним. В липні-жовтні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Японії відбулися рисові бунти – масові народні виступи проти росту цін на основний продукт харчування широких верств населення, які розпочалися з виступів жінок. Справа в тому, що велика кількість населення задіяна в риболовстві та мореплаванні, і наприкінці літа тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у рибаків був величезний улов, у зв'язку з чим вони не поспішали повертатися додому. У їхніх сімей закінчувалися запаси їжі, а рис масово вивозився на продаж. Загальна кількість учасників бунтів досягла десять мільйонів чоловік. Змушений відреагувати на зростання соціального незадоволення імператор у вересні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року доручив сформувати новий уряд лідерові консервативної партії Сейюкай Харі Такаши. Цей кабінет започаткував в історії країни період партійних урядів, що триватиме до тридцять другого року. Протягом чотирнадцяти років при владі чергувалися представники двох головних японських партій – Сейюкай, тобто партії друзів політики, та Кенсейкай, конституційної партії, яку потім перейменують в Мінсейто, партію народної політики. четвертого листопада тисяча дев'ятсот двадцять першого року Такаши було вбито противником реформ. В Україні почався період затяжної політичної та економічної кризи. Протягом тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять сьомого років при владі змінилося п'ять урядових кабінетів, жоден із яких не зміг вирішити складних економічних та політичних проблем країни.
першого вересня тисяча дев'ятсот двадцять третього року відбувся великий землетрус Канто, який стане поворотною подією в історії Японії настільки, що повпливає на весь розвиток міжвоєнного періоду і навіть пов'язаний з участю Японії в Другій світовій війні. Всього за дві доби відбулося триста п'ятдесят шість підземних поштовхів. В затоці Сагамі через землетрус відбулася зміна положення морського дна, внаслідок чого піднялися дванадцятиметрові хвилі цунамі, це приблизно три-чотири поверховий будинок. В Йокогамі, яка знаходилась в шістдесяти п'яти кілометрах від епіцентру, майже одразу з початком землетрусу було зруйновано не менше однієї п'ятої частини будівель. Всюди почалися пожежі, які через сильний вітер швидко розповсюджувалися. В порту горів розлитий бензин, вогонь досягав шістдесяти метрів у висоту, це приблизно двадцятиповерховий будинок. Більша частина протипожежних засобів була зруйнована при перших поштовхах. На залізниці Токіо-Йокогама зійшов з рейок потяг через те, що рейки було просто вивернуто землетрусом. В Токіо, який знаходився в дев'яноста кілометрах від епіцентру, почалися пожежі. Рятуючись від поштовхів та пожеж, жителі тікали на відкриті простори, площі та парки, що не завжди допомагало. На одній з площ близько сорока тисяч чоловік просто задихнулися від диму. Протипожежні системи Токіо вистояли, але було зруйновано міський водопровід. Крім того, вулиці міста були часто вузькими і пожежна техніка не могла проїхати. Поштовхи та пожежі знищили близько половини міста. Серед усіх кам'яних будівель столиці вистояв лише готель «Імперіал», який був побудований одним з кращих американських архітекторів Френком Ллойдом Райтом і який був першою сейсмостійкою будівлею Японії. Офіційне число загиблих – сто сорок дві тисячі та сорок тисяч пропали безвісті. Загальна кількість постраждалих – чотири мільйони чоловік. Матеріальних збитків було завдано на чотири з половиною мільярди доларів, це два тогочасних річних бюджети Японії. Після землетрусу почали розповсюджуватися чутки про те, що етнічні корейці вчиняли саботажі рятувальних робіт та отруювали колодязі, що спричинило ще й різню в Канто, внаслідок якої було вбито від шести до десяти тисяч корейців. Користуючись хаосом, японський уряд з допомогою армії та поліції почав політичні репресії. Деяких лідерів соціалістів, анархістів, феміністок та керівників китайських общин було викрадено та вбито.
Великий землетрус Канто трактувався консерваторами як небесна кара за західний образ життя японців, вільне життя та розкіш, а тому можна, власне, і сказати, що землетрус став однією з причин зростання ксенофобських, консервативних, націоналістичних та мілітаристських настроїв, що й визначить подальший розвиток Японії. В кінці тисяча дев'ятсот двадцять третього року у Японії почалася стабілізація економіки. Значною мірою покращення господарського стану було пов'язане з відновлювальними роботами після землетрусу. Уряд наклав мораторій на виплату всіх боргів і почав видавати населенню компенсації за зруйноване майно. До країни залучено іноземні інвестиції. Значну допомогу Японія отримала безоплатно. Головним завданням у внутрішній політиці було ослаблення соціальної напруги і досягнення стабільності. В політичному плані Японія була конституційною монархією. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — двадцять п'ятому роках в Японії точилася боротьба за ослаблення жорсткого контролю держави над суспільством, за демократизацію громадського життя. Після масових демонстрацій в Токіо в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році був прийнятий закон про зниження майнового цензу на виборах в парламент. Це привело до збільшення кількості виборців з півтора мільйона до трьох мільйонів чоловік при кількості населення в п'ятдесят шість мільйонів. В тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році парламент прийняв закон, запропонований урядом Като Такаакі, про загальне виборче право для чоловіків. Закон визначав віковий ценз для виборців – тридцять років і ценз осідлості – один рік. Одночасно було прийнято і негайно набрав чинності закон про захист громадського спокою, який стали називати законом про небезпечні думки. Він визначав покарання через тюремне ув'язнення строком на десять років для членів організацій, які ставили за мету зміну існуючого ладу або ліквідацію приватної власності. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році до влади прийшов кабінет генерала Танаки Гіїті, головним завданням якого стало проведення твердого курсу у внутрішній зовнішній політиці. Танака докладав максимальних зусиль для того, щоб придушити соціалістів та комуністів, а зовнішній політиці продовжив агресивну інтервенцію в Китаї та Монголії. З генералом Танакою пов'язаний фейк, який присутній навіть в наших підручниках. Ну, хіба тільки у всесвітній історії Полянського немає цього фейку. Нібито двадцять п'ятого липня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року Танака подав імператору меморандум, програму завоювання японським мілітаризмом світового панування. Він нібито передбачав захоплення Маньчжурії, Монголії, Китаю, Індії, країн Південно-Східної Азії, ряду територій Ес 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 Ер. Після цього, нібито писав Танака, ми повинні розгромити С Ш А.
Проблема меморандуму полягає в тому, що історики так і не змогли знайти оригіналу тексту, а сам текст нібито було скопійоване тайваньцем, який особисто таємно скопіював цей меморандум в імператорській бібліотеці в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Невдачі зовнішньої політики спричинили урядову кризу. У липні двадцять дев'ятого року генерала Танаку на посаді прем'єра змінив лідер конкуруючої з Сейюкаєм партії Мінсейто Осаті Хамагуті. Головними пунктами оголошеної ним програми виходу з кризи були дефляція, раціоналізація промисловості та стимулювання інвестицій. Повільне покращення економічної ситуації в Японії було перервано вже в жовтні двадцять дев'ятого року після біржового краху в США. У результаті кризи і банкрутства дрібних підприємств у Японії виникали надпотужні банківські концерни, що почали встановлювати прямий контроль над промисловістю. Зайбацу, так вони називались, це олігархічні клани, що контролювали банківські та промислові об'єднання Міцубіші, Міцуї, Сумімото, Ясуда, Асано, Окура, Кога, Накаджима, Аюкава. Ефективному виходу Японії з кризи сприяв і міністр фінансів Такахаші Корекійо. Він відмовився від золотого стандарту та проводив, по суті, кейнсіанську політику дефіцитного фінансування державних видатків ще до публікації Кейнсом своєї теорії. Він знизив облікову ставку приблизно до третини вартості та випускав незабезпечені векселі у величезній кількості для девальвації єни та збільшення експорту. І ця операція вважається однією з кращих в фінансовій політиці ХХ століття. В той же час військова еліта домінувала при формуванні військового бюджету, який збільшився в кілька разів. Військові виступали за централізовану планову економіку, адаптовану до потреб збройних сил. Вони пояснили економічне піднесення розвитком окупованої в тисяча дев'ятсот тридцять першому році Маньчжурії. А у відповідь Такахаші звинуватив військових в тому, що вони, відкидаючи ринкові механізми, ігнорують реальну основу зростання військової економіки. Світова економічна криза тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого — тридцять третього років завдала відчутного удару по господарству Японії і стала поштовхом до активізації її агресивної зовнішньої політики. Виник союз молодого офіцерства, який являв собою японський різновид фашизму. Так офіцери з центрального апарату армії створили таємне товариство цвітіння сакури, яке виступало за встановлення військової диктатури. Молоде офіцерство висунуло такі програмні вимоги, як вірність імператору, розпуск парламенту, обмеження діяльності старих зайбацу, завоювання життєвого простору в Східній і Південно-Східній Азії. З початку тридцятих років молоде офіцерство постійно влаштовувало змови і терористичні акти.
З вісімнадцятого по дев'ятнадцяте вересня тридцять першого року відбувався Мукденський інцидент. На китайському кордоні японські офіцери почали нібито будівництво басейну для офіцерського клубу. Правда, по завершенню будівництва це виявився артилерійський бункер. вісімнадцятого вересня японці влаштували вибух, що буквально пошкодив лише півтора метри рейок. Більше того, через кілька хвилин після цього в Мукден абсолютно спокійно пройшов пасажирський потяг. Проте військові звинуватили в підриві залізниці китайців, і артилерія бункеру почала обстріл фортеці Мукдену, яка була успішно захоплена. І до кінця зими тридцять другого року Маньчжурія була повністю окупована японцями. першого березня тридцять другого року відбулось проголошення маріонеткової держави Маньчжоу-го на чолі з імператором Пу Ї. З тисяча дев'ятсот тридцять першого року японські правлячі кола почали реалізацію своїх експансіоністських планів, захопивши Маньчжурію. Вона потрібна була японським монополіям як джерело сировини, залізної руди, кам'яного вугілля, кольорових металів та лісу, і як плацдарм для можливої подальшої агресії проти Китаю, Ес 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 Ер і Монголії. В травні тисяча дев'ятсот тридцять другого року молоді офіцери організували перший путч. Вони вбили прем'єр-міністра Інукая Цуйоші, здійснили напад на управління поліції, кинули бомби в приміщення банків та штаб-квартири старих зайбацу. У керівників путчу знайшли список осіб, яких путчисти збиралися вбити. Це були відомі парламентарі, діячі політичних партій, представники старих зайбацу, і планувалось навіть вбити актора Чарлі Чапліна, який прибув з візитом в Токіо. Виступ був придушений, але мав серйозні наслідки для парламентаризму. А в лютому тридцять шостого року відбувся другий путч молодого офіцерства. Змовники захопили парламент, військове міністерство, головне управління поліції. Були вбиті нещодавний прем'єр-міністр адмірал Сайта Макото, міністр фінансів Такахаші Корекійо, головний інспектор військового навчання Ватанабе Дзютаро. Прем'єр-міністр Окада Кейске врятувався випадково. Повстанці просто застрелили його зятя, вирішивши, що застрелили його, а сам Кейске сховався в чулані на три дні. Причому потім йому довелося піти у відставку, тому що імператор оголосив його померлим, а той вижив. Тому було заявлено, що Окада обманув імператора. Колишній начальник генштабу адмірал Судзукі був важко поранений, але його дружина попросила повстанців не добивати адмірала, повстанці сказали ок, і відповідно він вижив.
Центральні райони Токіо три дні знаходились в руках путчистів, але їх не підтримали ні токійський гарнізон, ні населення. І цей виступ молодого офіцерства також був ліквідований. В тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Японія вийшла з Ліги націй. двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в Берлін прибула делегація з Японії для підписання антикомінтернівського пакту, а двадцять сьомого вересня сорокового року його було розширено до Троїстого пакту. За цими договорами за Японією закріплювалась провідна роль в Азії, японці отримали формальне право на анексію французьких володінь в Азії, а також претензії на всю південно-східну частину Азії. сьомого липня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року відбувається так званий інцидент на мосту Лугоу або інцидент на мосту Марка Поло, тобто зіткнення між японськими та китайськими солдатами, яке стало формальним приводом до початку Другої японсько-китайської війни тридцять сьомого — сорок п'ятого років. В тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році уряд Фумімаро Коное провів закон про загальну національну мобілізацію, відповідно до якого парламент відмовлявся від права контролю над урядом, а уряд здійснював владу через імператорські укази. Було розпущено політичні партії, замість яких утворено фактично фашистську організацію Асоціацію допомоги трону. В тисяча дев'ятсот сороковому році прем'єр-міністром Японії стає адмірал Міцумаса Йонай, який проводив мирну політику по відношенню до США та Британії, намагався уникати втручання в Другу світову війну, нормалізувати радянсько-японські відносини, але намагався розширити японський вплив в Південно-Східній Азії. Міцумаса активно чинив спротив підписанню Троїстого пакту, що призвело до конфлікту з армійським командуванням, і він був вимушений піти у відставку. Міцумаса був останнім з керівників уряду, який намагався уникнути участі Японії в Другій світовій війні. Вже його наступники, принц Фумімаро та генерал Хідекі Тодзьо, почнуть розробку плану удару по Тихоокеанському флоту В М С США. Економіка Японії була поставлена на службу війні. Воєнні витрати поглинали до вісімдесяти відсотків бюджетних коштів. Це стало причиною падіння в тридцять сьомому — сорок першому роках життєвого рівня населення. Підготовка економіки до широкомасштабної війни йшла під гаслом створення нової економічної структури. Вона передбачала концентрацію виробництва, активний розвиток важкої, особливо військової промисловості, на шкоду галузям, що працювали на внутрішній ринок для підвищення життєвого рівня населення. Ріст військової промисловості, мобілізації в армію дещо скоротили безробіття. В умовах військового режиму власники підприємств тримали їх під страхом звільнення.
Для шаленої експлуатації промисловці використовували і безправ'я робітництва. Офіційно встановлений робочий день тривалістю дванадцять-чотирнадцять годин зазвичай продовжувався до чотирнадцяти-шістнадцяти годин. Зросла інтенсивність праці. Особливу роль в передвоєнній Японії відігравала Кемпейтай – військова поліція імператорської японської армії, такий собі японський різновид ен ка ве ес та гестапо одночасно. Кемпейтай відповідали за військову дисципліну, мобілізацію та військовий призов, захист військових баз, розслідування військових злочинів, цензуру, захист суспільної моралі, дозволи на пересування на окупованих територіях, набір робочої сили на окупованих територіях, арешт будь-кого, хто вчинив спротив владі, і навіть мали право реквізувати їжу. Кемпейтай мали офіційне право використовувати тортури при допиті. В школах кемпейтай викладалися методи ефективних тортур з використанням різок, утоплення, спалювання, ошпарювання, використання електрошоку, роз'єднання колінних суглобів, підвішування, стояння на колінах на гострих краях, виривання нігтів на руках та ногах, переломи пальців, прив'язування до дерев колючим дротом та посадку на вершини мурашників червоних мурах. Кемпейтай також відповідала за охорону концтаборів, і завдяки їхнім діям двадцять сім відсотків всіх полонених з числа блоку союзників померли. Також частиною Кемпейтай був сумнозвісний підрозділ сімсот тридцять один, про який детальніше буде в темі про новий порядок в Другій світовій війні. Після підписання капітуляції Японії в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році всім працівникам Кемпейтай було наказано розійтися та зникнути. Більшість з них не понесла юридичної відповідальності за злочини. Оскільки складовою частиною Японії була і Корея, то ми також розглянемо історію Кореї в міжвоєнний період. В тисяча дев'ятсот п'ятому році Корея стає протекторатом Японії, а в тисяча дев'ятсот десятому році її офіційно приєднують. Після анексії тисяча дев'ятсот десятого року на території Корейського півострова було встановлено жорсткий окупаційний режим. Вся влада, в тому числі й законодавча та судова, зосередилась в руках генерал-губернатора. Корейцям було заборонено займатися будь-якою громадською діяльністю. У школах було заборонено вивчення корейської мови та історії. Економічне підґрунтя японського домінування становили колонізаційні спілки та банки, яким було передано майже всю землю. Корейські селяни сплачували японським землевласникам кабальну орендну платню. Першим генерал-губернатором став Тераути Масатаке. Він став проводити політику модернізації півострова. За його наказом було відкрито кілька тисяч шкіл, де вивчалася, зокрема, японська мова та література.
першого березня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року багатотисячні демонстрації відбулися в Сеулі, Пхеньяні та багатьох інших містах країни. У сеульській демонстрації взяли участь майже триста тисяч осіб, що скандували антияпонські гасла. Після того, як поліція зробила спробу силою розігнати демонстрацію, стихійно почалися вуличні сутички, а згодом і повстання. п'ятого березня в Сеулі спалахнули вуличні бої. Озброєні сокирами, серпами, мотиками, а подекуди просто палицями та камінням, корейці нападали на японців, намагалися громити державні установи. Масові вбивства та тортури захоплених у полон повстанців отримали розголос в цілому світі. Кілька чільних діячів корейського незалежницького руху створили в Шанхаї еміграційний уряд, який очолив Лі Синман. Згодом еміграційний уряд Кореї перебрався до США. Незважаючи на успішне придушення народних виступів, японцям довелося вдатись до певної лібералізації свого окупаційного режиму. Було оголошено про початок культурного управління. Генерал-губернатора Хасегаву Йосіміті, на якого покладено відповідальність за спалах насильства, замінено на посаді бароном Макото Сайто. Новий правитель країни запровадив низку реформ, що полягали у спрощенні судочинства, заміні жандармерії на звичайну поліцію, забороні тілесних покарань, а також скасуванні законів про колонізаційні спілки. Було відкрито перший університет в Кореї – Імператорський університет Кейджо, який зараз є Сеульським національним університетом. Починаючи з тисяча дев'ятсот тридцятих років, Токіо проводить політику асиміляції Кореї, яка отримала назву Найсен Іттай. В рамках цієї політики заохочувався вступ корейців в японські патріотичні організації та перехід в синтоїзм. Після окупації тисяча дев'ятсот тридцять першого року Маньчжурії та створення там маріонеткової держави Маньчжоу-го, Японія об'єднала її у єдиний економічний комплекс із Кореєю. У зв'язку з цим на території Кореї швидкими темпами розпочалося будівництво стратегічних промислових об'єктів. Ще з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року існував уряд Кореї у вигнанні, сформований рухом Саміль. Уряд боровся за звільнення Кореї від японського панування як мирним, так і військовим шляхом. У тисяча дев'ятсот тридцять першому — тридцять четвертому роках на території північно-східного Китаю за активної підтримки китайських та радянських комуністів почали формуватись корейські комуністичні партизанські загони. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році корейці створили в Китаї Товариство відродження вітчизни, почали видавати журнали та газети корейською мовою. В тридцять сьомому — сороковому роках корейські партизани час від часу здійснювали рейди на територію Кореї. Основні партизанські бази корейських комуністів розташовувалися в Китаї.
В тисяча дев'ятсот тридцять шостому році генерал-губернатором Кореї став генерал Мінамі Джиро. Він швидко згорнув ліберальний курс та прискорив асиміляцію корейців. В тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році він перевів корейську мову на факультативний предмет, а в сорок першому взагалі скасував освіту корейською. В тридцять дев'ятому — сороковому роках Мінамі проводив політику зміни імен, коли корейців змушували переходити на японські імена, а також почав кампанію з призову добровольців в імператорську армію. Окрім того, Мінамі заборонив видання корейськомовних газет. Ось таким був розвиток Японії та Кореї в міжвоєнний період.